Шукаєте для своєї сім'ї дійсно великий і економний паркетник, тоді зверніть увагу на Hyundai Santa Fe. Ось привезли з Кореї на продаж таку машинку. Це 2016 рік, 2 літра дизель, передній привід. Машини гарантовано оригінальний пробіг 185 тисяч кілометрів. І машина вся в рідній фарбі. Має хорошу комплектацію, безключовий доступ. Дуже гарний, до речі, колір такий синьо-сірий. Класний, не марки, як кажуть. Шкіряний салон в гарному стані, електрорегулювання сидіння. Він код, хто хоче перевірити оригінальність пробігу. Має підігрів керма, великий монітор з камерою заднього огляду, кнопочка запуску, підігрів і вентиляція обох передніх сидінь, електрорегулювання пасажирського сидіння, сидіння в дуже гарному стані, а також підігрів заднього дивану. Тут теж все в гарному стані, не затерте. Також є шторки на задніх вікнах. Ціна машини 20 тисяч доларів. Машина знаходиться в Києві і готова до продажу. Кому буде цікаво, звертайтесь. Авто з Кореї в Україні. І не забувайте, також ми можемо привезти вам під замовлення з Кореї хороший автомобіль. Буде вигода від нашого ринку десь 10-15%. Термін доставки на сьогоднішній день від 3 до 4 місяців. Кому цікаво, звертайтесь.